Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – регіональні механізми фінансової підтримки бізнесу в рамках реалізації всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». І наш спікер Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Нагадайте, будь ласка, що собою представляє всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні»?
Перш ніж дати відповідь на ваше питання, я хотів би оголосити і анонсувати тему нашого брифінгу. Основна мета його – це оголосити про старт заявок на участь в програмі, регіональній програмі по підтримці підприємництва в нашому регіоні. Ця програма покликана, і ми акценти будемо робити на підтримку підприємців, які працюють на оборонний комплекс нашої держави, і підприємства, які займаються переробкою, а саме глибокою переробкою. З деталі ми озвучимо, я озвучу згодом, а зараз дам відповідь на ваше питання.
Да, власне, про «Зроблено в Україні» трішки детальніше.
Так, ця програма була ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Вона покликана підтримати українську економіку, підтримати українських виробників за допомогою різноманітних програм, і які також покликані підтримувати українського виробника і заохотити наше суспільство, українців до купівлі саме українського продукту, чим підтримати відповідно нашу економіку. На цій платформі чи в цій платформі зосереджено майже всі наші програми, які діють на території України. І, як я вже сказав, вони в основному спрямовані на підтримку із переробних підприємств, стимулювання розвитку індустріальних парків, підтримку підприємств з великими інвестиціями. Так само сюди входить програма кредитування 5-7-9, якою сьогодні підприємства доволі активно користуються в нашому регіоні, і компенсацію вартості сільськогосподарської техніки, яка вироблена в Україні. І ряд інших програм, на кожній зупинятися вже не будемо, щоб не...
Зрозуміло, але повернемося трішки від загальнонаціонального до нашого обласного рівня. Які механізми фінансової підтримки в рамках платформи впроваджуються саме на місцевому рівні?
Так, повернемося якраз до анонсованої мною програми регіональної. Тут у нас зосереджено три основних напрямки. Перше – це часткова компенсація за обладнання, яке купують наші виробники. І ще раз підкреслюю, ми акценти будемо робити і перевагу будемо надавати тим підприємствам, які здійснюють виробництво виробів для посилення нашої обороноздатності нашої держави. І так само перевага буде надаватися підприємствам, які займаються переробкою, для того, щоб збільшити експорт несировинної продукції. Інший напрямок – це відшкодування відсотків за кредитами. Тут якраз програма спрямована на підсилення от тієї державної програми, яку я вище назвав, кредити 5-7-9. Ми заклали кошти в обласному бюджеті для компенсації ставки і плануємо в цьому році здешевити кредитний портфель на суму близько 60 мільйонів гривень. І третій напрямок – це компенсація витрат, які несуть підприємці, які виробляють товари оборонного призначення, компенсація вартості сертифікації цих виробів. Якщо детальніше, тут ми компенсуємо 50 тисяч гривень на ці витрати. І повернуся до першого пункту – часткова компенсація на обладнання. Тут ми заклали кошти в бюджет, які дозволять отримати часткову компенсацію в розмірі до 400 тисяч гривень.
Розкажіть детальніше, будь ласка, про обсяги коштів, які можна буде отримати в рамках регіональної програми та за яких умов.
Основна, ну, про обсяги я вже коротко сказав, а от з приводу тих критеріїв, які будуть вимагатися чи ставитися перед підприємцями, які будуть брати участь в цих програмах. В першу чергу, це вони мають бути зареєстровані і вести діяльність на території нашого регіону. Відповідно, і сплачувати податки на території нашої області. Друге, це те, що я сказав, що перевага буде надаватися підприємствам оборонного комплексу і підприємствам, які здійснюють займаються переробкою. Друге, частка, тут так само, коли підприємці будуть розраховувати на компенсацію, частка власних коштів, наприклад, в компенсації за придбане обладнання, теж має становити не менше 15%.
Зрозуміло, а як потенційним учасникам не пропустити початок прийому документів і де слід очікувати якихось оголошень про прийом документів?
Початок сьогодні, уже ми сьогодні стартуємо, уже від сьогодні ви можете звертатися до нас. Всі подальші оголошення так само будуть у нас на офіційному сайті, у мене на телеграм-каналі, в голови обласної адміністрації на телеграм-каналі, в Фейсбуці, на сайті обласної державної адміністрації і на відповідних брифінгах, як от сьогодні. Тому слідкуйте за офіційними джерелами і відповідним чином звертайтеся для того, щоб ми розглянули ваші заявки і змогли підтримати ваші зусилля в напрямку обороноздатності, посилення обороноздатності нашої держави.
Зрозуміло, пане Олександре, дуже дякую. Нагадаю, це був брифінг на тему «Регіональні механізми фінансової підтримки бізнесу в рамках реалізації всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». І нашим сьогоднішнім спікером був Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, що завітали. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.